Нічна пожежа у середмісті Коломиї. Рятувальники одразу декількох громад боролися з вогнем, що охопив будівлю приватної гімназії. Повідомлення про надзвичайну ситуацію надійшло на лінію сто один о третій годині ночі.
До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, а також місцеві пожежні команди з селища Печеніжин, е, сіл Підгайчики, Спас та Товмачик. На місці події рятувальники встановили, що сталося займання буді-, крівлі будівлі Коломийської гімназії. Площа пожежі складала приблизно двісті метрів квадратних.
Завдяки злагодженості підрозділів Де Ес Ен Ес та оперативному залученню додаткових сил пожежу вдалося локалізувати. Невдовзі займання було повністю ліквідовано.
До ліквідації пожежі було залучено двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Е, У даному навчальному закладі навчалося близько сімдесяти дітей від першого по четвертий класи. Травмованих на даній пожежі немає, причину виникнення наразі встановлюють фахівці.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».